Коли на дворі холодає, особливо хочеться тепла та затишку. Тому сьогодні я розповім вам про цілющу силу, привезену до нас з Далекого Сходу – верблюжу вовну.
Кожен з цих виробів забезпечить вам казковий комфорт та приємно зігріє, а цілющі властивості верблюжої вовни допоможуть подолати болі в спині, суглобах, артрит, застуду та навіть мігрень.
Ця пов'язка виготовлена з верблюжої вовни. Тепло, що вона дарує, розширює судини і зцілює від болю. Позбавтеся цих жахливих мігреней. Це справжня знахідка, яку важко переоцінити.
Не допускайте переохолодження, носіть теплі рукавиці, утеплюйте своє взуття устілками, а капці-теплушки нехай зігрівають вас вдома. Жилет із верблюжої вовни принесе вам багато тепла і море задоволення як вдома, так і на роботі. Телефонуйте та отримайте відповіді на всі ваші запитання у наших операторів. Вам допоможуть підібрати саме той комплект, який вам потрібен.
Я працюю автомеханіком, тому я постійно нагинаюсь, присідаю, лягаю на підлогу. Але, звичайно, самі розумієте, в гаражі завжди холодно. Тому хвора спина і біль в ногах стали моїми постійними супутниками. І все б нічого, я чоловік витривалий. Але коли допрацювався до радикуліту, то терпіти постійної болі більше не зміг. А врятувала мене дружина. Вона придбала мені пояс з верблюжої вовни. Він одягається не на одяг, а до тіла. Пояс дуже зручний, не кусається. А як зігріває, він навіть зараз на мені.
Не дивуйтесь, так, у мене є така тепла жилетка і капці-теплушки. Не змогла відмовити собі в такому комфорті. Домашня робота стає для мене насолодою, коли я вся закутана в таку м'якесеньку, теплесеньку вовну.
До вашої уваги в нашому телемагазині. Пов'язка на голову, що усуває головний біль, допомагає швидше одужати при остеохондрозі, невралгії, застуді, ангіні, отиті. Жилет, що зігріває спину і грудну клітину, ніби гаряча грілка. Пояс, що вберігає від болю в попереку, запобігає появі радикуліту. Наколінники та пов'язки на суглоби, що зарадять вам при артрозах та болях у суглобах. Устілки та рукавиці, що зігріють вас в найлютіші морози. А ще дуже корисні та зручні капці-теплушки, що подарують вашим ногам тепло і відпочинок. Секрет верблюжої вовни у великому вмісті ланоліну, тваринного воску, яким вкриті ворсинки. Ланолін нейтралізує токсини, що виробляє організм людини, та пришвидшує регенеративні процеси у тканинах, тобто сприяє омолодженню шкіри.
Я думаю, що верблюже волокно Допомагає мені тим, що воно має властивість тримати тепло, але при цьому не виникає потовиділення. Тому я завжди захищений від холоду і протягу. А взимку я використовую устілки для взуття. Дуже тепло і дуже зручно.
Верблюжа волосина пустотіла, саме тому вона дуже легка і тепла. Зовнішня поверхня волокон стійка до вологи, бо вкрита ланоліном, а внутрішня, навпаки, наділена абсорбуючими властивостями, тобто здатністю вбирати зайву вологу. Тому навіть при тривалому носінні пов'язки на голову та пов'язок на суглоби, наколінників, устілок для взуття, капців, теплуш, жилетки чи рукавиць ви ні в якому разі не спітнієте. Ваше тепло під надійним захистом верблюжої вовни. Дзвоніть просто зараз за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екранах. Наші оператори дадуть відповіді на всі ваші запитання. Не зволікайте, загорніть себе в тепло та затишок.